Доброго всім дня! Мене звуть Надія, і я сьогодні покажу вам моїх перепілок, яким уже сьогодні 35 днів. Зараз вони знаходяться в отакій клітці. Я їх пересадила, як їм було ще 2 тижні. Клітка ця із сіткою, сітка нахилом. Їм тут добре, тепло і зручно. І ще дуже багато є місця, можна досаджувати. Кормлю я їх ще стартовим, поки закінчиться мішок. Ну, мішок уже скоро закінчиться. Ось кормушечка в них. Це я накриваю отакою сіточкою, щоб вони не вилазили, бо вони вилазять. Ось тут накриваю отаким покривальцем, теж, щоб не вилітали. Хлопчики вже кричать, навірно, з тиждень. Хотілося, щоб більше було дівчаток, аніж хлопців, бо кожен рік у мене хлопців багато, а дівчаток мало. Ну, що буде, то буде. І так, вода у мене ось так, дивіться, поставлена. Зробила приспособу. І ще повісила на крючок, так як вода закінчується, поїлка легка, і вони її скидають. І що остається водичка там трошки, вони її переливають туди не на поддон, у мене там заслатий такий тугий лінолеум, і заслала я газетами. Так що вони там дуже все зручно. Світло. Ось такий плафон. Їм дуже тут ще зараз світло. Я його ще обгорну слюдою, щоб затемнити їх трошки, щоб вони не дуже таки були активні. Поки привикли дівчатка і всі, як кричать хлопчики, тут такий був шум, біготня. Ну, вже як хлопці кричать, то вже спокійно. Що ще буде у мене? Я хочу звідси узяти 4 хлопчика і однести їх до моїх, як кажуть, старших. У мене там самі дівчатка. Вони будуть менші у віці, но Мені говорила одна заводчиця, що коли береться молодші хлопчики, то і інкубірувати яйця, то буде більше дівчаток. О, чуть не вилетіло. Так що так, зараз сходимо до моїх старших. Ось мої старші перепілочки. Тут самі дівчатка, їх 10 штук. Це їхня їжа. Вони в мене на сіні. Лампочка, дивіться, яка приспособила. Каструльку дирочки зробила. Тут такий теж металеве, щоб затіняло, дуже їм не світило. І в них тут дуже все добре. Несуть вони яйця на сіно, я їх збираю. І оце я їм принесу 4 хлопця. І буду збирати яйця на інкубацію. Багато мені не треба, якраз 10 дівчаток хорошо. Несуться вони кожен день 8 яєць, коли 9. Водичка ось стоїть у баночці. Так що так, друзі. Молодіж підростає. Цим перепілкам пішов шостий місяць. В угол стала. Да, щось не подобається. Прийшла. Каже, командувати тут, да? Угу. О, бачите, дівчатка як кричать. Так що все, друзі. Подивимося, як пройде мій експеримент із меншими віком самцями і дівчатка старші. Все буде далі. Все. Всім пока-пока.